Усім привіт! Сьогодні я хочу вам презентувати книгу Емі Спаркс «Дім на краю магії». Сама повість нам розказує дуже цікаву історію про дівчинку-дев'ятку, яка насправді живе в сиротинці та змушена здобувати собі їжу і взагалі право на життя. Отже, я зачитаю вам уривок. Дев'ятка присіла за стосом ящиків з рибою на гамірному ринку. Мертва риба завжди виглядає такою здивованою, подумала вона. Здивована, що померла, чи здивована, що її спіймали? Що ж, у всякому разі, дев'ятку нічим не здивуєш. Вона не збиралася попадатися чи помирати, уклінно дякую, хоча кожного дня ризикувала її життям і свободою. Дев'ятка провела кінчиками пальців по своїй порожній сумці, перекинутій через плече. Недовго їй лишилося пустувати. Зосередитися. Вона на мить заплющила очі, а тоді знову розплющила, неначе кішка. Помічає здобич, тихенько її переслідує і в потрібний момент нападає. Але замість того, щоб принести мишу своєму хазяїну, дев'ятка полювала на інший подарунок. Вона потрапила в немилость до Гаманса, старого ватажка банди. Їй потрібно було проявити себе, довести, що вона гідна даху над головою і жалюгідної порції їжі, яку старий диявол видавав їй щодня. І зараз це був її шанс. На ринку усі були заклопотані, метушилися і теревенили. Це було ідеальне місце для наскоку. Тачки торохкотіли, торговці кричали, вози гриміли. Закутана в шаль, торговка рибою стояла у дальньому кінці своєї ятки і вигукувала у натовп фрази про улов дня, яким, наскільки й розуміла дівчинка, була просто надзвичайно велика і надзвичайно здивована риба. Дев'ятка пригнулася за ящиками і роззирнулася. По бруківці загуркотів віз, запряжений конем, затягуючи її огляд. Коли він проїхав, дев'ятка посміхнулася. Ось вона, її здобич, юна леді, яка стояла до неї спиною. Судячи з її росту й статури, дев'ятка припустила, що дівчинка була всього на кілька років старша від неї, але гарно вбрана. Вона була у пишній червоній сукні і, що головне, тримала в руках модну дамську сумочку, розшиту бісером. Усі відчуття дев'ятки були у бойовій готовності. М'язи напружилися, вона стала у стійку, стиснула й розтиснула кулаки, випрямивши пальці, її ритуал перед наскоком. Отже, якщо вам цікаво, як продовжилася історія і чи вийде дев'ятці здобути свободу, приходьте до нас в бібліотеку на Шевченка.